Доброволець Сергій в цивільному житті займався альпінізмом. Чоловік добровільно прийшов в армію, аби навчитись захищати свій дім.
Моя страна Украина, мне нравится в ней жить. Я собираюсь защищать свой дом.
У підрозділі територіальної оборони, в якому служить Сергій, відбуваються навчальні збори.
По этой команде планируется.
300 чоловік віком від 20 до 55 років проходять бойове злагодження, вчаться нести службу на блокпостах та користуватися стрілецькою зброєю.
Я свободен? Я могу ехать? Карманы. Внешние карманы. Выйти из машины медленно. Руки держать, чтобы я видел. Руки заднего! Руки заднего не вижу. Выйди из машины. Так, все там, доработал? Сегодня мы отрабатывали тему организация несения службы на блокпосту. Вот, создали блокпост, тренировались на нем. Вот, это очень полезное знание и умение. Непонятно, как это все повернется.
Понад 70 осіб підрозділу вже склали військову присягу. Серед призваних є і військовослужбовці, що вже мають бойовий досвід. Найбільш досвідчені допомагають товаришам по службі.
Патрулирование периметра территории лагеря, а также инженерная подготовка, оборудование окопов.
Навчання триватимуть до 10 вересня, після чого військовослужбовці повернуться до цивільного життя. Юрій Стоянський, Віталій Саранцев, Час Че.